А підскажіть ще, будь ласка, де вводити бонус-код? Братан, дивися, натискаєш офіційний сайт або ж то лаунчер, ну, ліпше на офіційному сайті, так ліпше буде. Заходиш в прем-магазин і справа там буде в тебе писатися «активувати бонус-код». Поїхали ламати кабіни зараз. Так, що такі то справи, друже. Так, ну мені тут загалом то потрібно по шести противникам настріляти. 6 противників мені потрібно покалічити. По кожному потрібно давати тичку і дати 3,5 тисячі. 3,5 на 7 пострілів. О, блін, на 6 пострілів це... Ого, це дофіга виходить. Якщо купити бойову перепустку, повний доступ буде одразу 3 глави виконувати ще по черзі. Ні, друже, одну купуєш, одна виконується. Виконав, заходиш на іншу, активуєш голову і купуєш ще одну. Опа, здорова, дядя. Да заберіть ви вже його, хлопці. Ну як це ви 257 не пробиваєте? Ну ви шо, альо? Ау. Мені доведеться забирати його? Файно. Я не кіберкотлета, але пики поламаю. Я думаю, тут треба піджати трішечки для того, щоб мені видати ще 4 постріли по різних танках.
Ха-ха! Шутєєчка, да? В комбашенку не пробити тортика. Шутєєчка, братан, шутєєчка. Так, мені треба Іса 4 в тортика давати постріл. У будь-якому випадку. Опа, чіріки, братанчик, дарова. Так, Іса 4 ще треба прокинути пострілом одним. Тепер потрібно робити гайди для новачків. Ну, братулік, це, звісно, дуже файно, знаєш, це дуже файно. Так, гаразд, 4 постріла дали, ще мені потрібно в того Мауса, в якого 1600. Торн. В Торна потрібно дати ще постріл. Але й ДПМочку давати тут потрібно. ДПМочку також потрібно давати. Я думаю, що я ще встигну. Братан, не ховайся за мене, я такого не люблю, тому що будеш ти в мене гуляти вальсом. Ой, мать моя женщина, там є 4. Мені потрібно вже відступати. Ось їде Маус. Гаразд, їде Маус. Так, тепер мені потрібно ще постріл один в Е4 закинути, і все буде файно. І перемога. Потрібно тут чекати, мабуть, Е4. Дуже файно. ЛБЗ-ху виконали. Розворот. Надо 2-5-7 клінчувати зараз буде. Цей дядя дуже наглий. Дуже наглий. У мене ще ззаду ІС 4, і там його ламають просто. Так, хто там у мене зверху? Т-100? Так, 7 тисяч, друзі, 7 тисяч. Що ми тут зробимо більше чи ні? <clears throat> 8600. Друзі, потрібно робити тут 10 тисяч. Ні, 10 тисяч я тут не зроблю, але якщо я заберу Е4 зараз, підставлюся під нього. Гаразд. Гаразд. Так, 9 тисяч майже є. Я думаю, що потрібно повертатись зараз до бази і робити тут 10 тисяч на Е100. 10 тисяч, хлопці, вподобаєчку, бистро, коментарів бистренько нафлудили для 10 тисяч батів в карман. 10 тисяч, друзі, це буде рекорд, якщо я ще видам два постріли. На цей аккаунт це буде рекорд. Це буде рекорд.
Ай, не попав, не попав, не попав, не попав, не попав в танк. Гаразд, перезаряджаємось. Я думаю, що там наший. Так, ВЗ-111 їде, але там, якщо я підставлюся, це буде дуже проблемно. Ось до. Дуже, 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 дуже велику помилку зараз роблю, але у них два на захоплення, мені потрібно давати шкоду. Потрібно проскакувати зараз до леопарда і давати йому постріл. Це гарантовано. 16 секунд я не встигаю зробити рекорд. Встигну чи не встигну зробити рекорд, хлопці? 10 тисяч. Як ви думаєте? Ні, не встигаю 10 тисяч зробити. Йолки-палки. Просто не встиг 10 тисяч зробити. Офігеть просто. Офігеть просто. <laughs> Посилочка UA, привіт, привіт. Капець, хлопці, це просто офігеть. Офігеть. Де пропав український модпак? В порталі модів його немає. Підскажіть, де можна скачати? А, друже, пропав, тому що оновлення моду пройшло. Точніше, оновлення гри і моду зараз немає. Мій також скоро вийде. Також скоро вийде. Зараз, хвильку.